Слава Україні! Вітаю! Закінчується важкий, але плідний день. Вся країна сьогодні переймалася російським цирком. Особисто я взагалі не звертав на це уваги, як і, думаю, більшість бійців 3-ї штурмової бригади та й інших військових, безумовно. Чому? Ну, тому що я не хочу бути тим українцем, який сидить і чекає, поки у сусіда здохне корова. Якщо сусід паскудний, якщо він прийшов до тебе на подвір'я, грабить твій власний дім, ну, я волію бути тим українцем, який вб'є такого сусіда, можливо, забере його корову як компенсацію збитків. Ну, але тепер менш з тим, до серйозних справ. Сьогодні 3-ю штурмовою бригадою, першим механізованим батальйоном проведені наступальні дії. Розгромлений 3-й батальйон 57-ї гвардійської мотострілецької бригади Російської Федерації. Фактично цей батальйон припинив існування як організована військова сила. Більше 30 вбитих з боку ворога, з десяток полонених, півсотні поранених. Тобто, ну, батальйон не існує як військова сила. Західний берег каналу Сіверський Донець Донбас повністю зачищений від ворога. Плацдарму більше на західному березі не існує. Що стосується нашого сусіда, ну, ми, українці, самі повинні добити поганого сусіда і його домашню корову Пригожина. Слава Україні!